Як харчуватись, щоб позбавитись Р Х П? Розлади харчової поведінки – це не про проблеми з їжею. Це спосіб компенсувати те, над чим людина зараз не владна або думає, що не владна, за допомогою впливу на своє тіло і харчування. У людини немає потреби бути худою або бути красивою. Натомість у кожної людини є потреба в безпеці, в стосунках, в прийнятті, у визнанні її унікальності, у приналежності до якоїсь групи людей тощо. І коли людина не може задовільнити якусь свою психологічну потребу, в неї з'являється думка «зі мною щось не так». І коли ця людина схильна до розладів харчової поведінки, то оця думка «зі мною щось не так» перетворюється на думку «з моїм тілом щось не так» і буде змінювати або намагатись змінювати своє тіло. Але якщо людина не вміє задовільняти свої психологічні потреби, то, змінивши своє тіло, вона цьому не навчиться. І стикнувшись з тим, що проблема не вирішилась, вона знов буде думати: зі мною щось не так, ну тобто з моїм тілом щось не так, і буде знов його намагатись змінювати. Тому це нескінченний процес, замкнене коло із «в мене є потреба, я не можу її задовільнити, зі мною щось не так, тобто з моїм тілом щось не так, я зараз зміню своє тіло і задовільню цю потребу. Я змінила своє тіло, потреба не задовільнилась, значить, зі мною щось не так, з моїм тілом щось не так, значить, я потребую змін». І харчування, яким би воно не було, це коло розірвати не може. Бо Р Х П – це намагання вирішити психологічні проблеми через вплив на фізичне тіло. Тому і позбавитись Р Х П можливо тільки шляхом вирішення психологічних проблем і ніяк не зміною харчування.